Опущення органів малого тазу або опущення матки. Це досить хірова проблема, і дівчата про це знають. Перше, цієї штуковини є чотири стадії. Перша, друга, третя, четверта. Перша, друга стадії ще можна консервативно їх лікувати. Третя, четверта – це вже оперативне вмішательство. Фактори ризику – це вагітності, багато вагітностей або одна, але досить така затяжна, тяжка вагітність. Важкі фізичні навантаження на постійній основі, ожиріння та вікові зміни. Як цим можна взагалі боротися? І як це диференціювати? Ну, тобто, помітити в себе? По дуже таким розмитим симптомам. Це часте сечовиділення, це хлюпання під час статевого акту, це якісь неприємні відчуття на постійній основі знизу, таке відчуття, що щось якось там тисне або щось неприємне. Відчуття неповного сечового міхура, і коли дівчина ходить до туалету, то в неї так потрошечки маленькими порціями воно виходить на постійній основі. І це вже буде показником, щоб звернутися до гінеколога, бо з такими симптомами ще до хуліард є всяких хвороб, тому треба звернутися до гінеколога, і гінеколог при огляді може це помітити. Потім робиться УЗІ і визначається ступінь. Так от, і наслідственність ще також дуже сильно впливає. Так от, щоб цього не було, можна скоректувати вагу, бо вона також є фактором ризика, трошечки прибрати сильне фізичне навантаження або повністю прибрати, і робити вправи Кегеля. Але їх треба робити, скажімо так, кожен день, хоча б один раз, а краще 2-3 рази на день. І на початку жінкам їх може бути дуже неприємно робити. Тому, якщо у жінок є гроші, і якщо в них є вільний час, то можна пройти дві процедури. Я маю на увазі чи ту процедуру, чи цю. Перша процедура – це таке спеціальне крісло, називається воно Emsella. Жінка туди сідає в білизні, тобто одягнена, і воно стимулює скорочення органів малого тазу, приблизно 11 до 11 тисяч скорочень. Ця процедура треба робити від 6 максимум до 10 разів один раз на рік. Кожна процедура коштує десь 2000 гривень. Але якщо жінка там замовляє пакет, то можна бути там тут десь 1600 по акції за кожну процедуру. І тоді це, скажімо так, це замінить усі вправи Кегеля, і на рік жінка, скажімо так, буде з тонусом. І, скажімо так, ця процедура нівелірує часть проблем. І є друга процедура, схожа на цю, називається HiFem. Що ця Emsella, що HiFem, вони пройшли дослідження в Американській асоціації за контролем пищевых добавок і там, і чим-то ще.
В общем, это сейчас не суть важно. У меня есть исследование, к цьому відео в YouTube я закріплю три дослідження на цю тему і закріплю клініки, котрі це роблять в Україні. От, а HiFem, ця процедура, це отакий здоровенний датчик, він кладеться десь приблизно в зону лобка, і він також викликає скорочення м'язів органів малого тазу, але там до 20 тисяч, 20, навіть 24 тисячі є скорочень. І ця процедура коштує дешевше, бо це не крісло, обслуговувати його легше. Ця процедура коштує від 500 гривень до 1000, в деяких клініках 1500. Також їх треба пройти цикл. От, тому, якщо нема бажання кудись ходити і нема зайвих грошей, вправи Кегеля. Якщо є гроші і є бажання прискорити цей процес, то Emsella або HiFem процедура допоможе з цим справитися. Але якщо буде опущення вже третього ступеня, то там допоможе лише оперативне втручання. І ніякі вже консервативні методи не спрацюють. Якщо була цікава інфа, якось підтримайте мене, будемо далі в цю тему заглиблюватися.